Слава Ісусу Христу! Дякую пасторам. Я почула, що наші мозги виключають в університетах, там хто вчиться в школах. Чому? Тому що дають еволюцію. І еволюцію дуже легко розрушити, тому що є перший закон термодинаміки, який каже, що енергія сама по собі не з'являється і нікуди не зникає, тому що ми є енергія і матерія. І тому є той, хто створив нас, це Господь. І перш ніж ми прийшли на цей світ, Бог вдихнув, дав свого духа в сім'я. І так зачалися ми і народилися. І мій дух, який всередині мене, він тут є живий, і він є вічний, і він вийде з мого тіла, коли моє тіло піде в землю, як пастор каже. Ну, тіло воно розкладається. Еволюція каже, що все створюється від вибуху, але тіло воно розкладається, і ми бачимо, що в нас в Україні війна, і від вибуху не створюється нічого нового.